Ми сьогодні поговоримо про те, як себе розблокувати, от як нарешті вивільнити все, що в нас всередині є, назовні. Ти дура, <laughs> такого бути не може. Ти всього боїшся, коли в тебе тривожний стан, коли в тебе панічні атаки, коли ти не знаєш, чого ти хочеш, чим ти хочеш займатися, і коли ти собі навіть не дозволяєш подумати, що ти можеш щось більше. І люди починають мислити оцією системою і думають, що отак правильно. Найскладніше це повірити, що для тебе може бути по-іншому. Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida. Я неймовірно щаслива бачити вас у себе на каналі. Я духовний наставник, інфлюенсер, експерт в роботі з підсвідомістю, інструктор з тета-хілінгу, записую зцілюючі медитації і допомагаю людям покращувати своє життя. Отаке моє призначення душі. Тому, якщо ви тут, вам тут однозначно сподобається, обов'язково передивіться всі п'ятдесят відео, які в мене є, слухайте мої медитації, які є на Ютубі, і ваше життя однозначно покращиться, як і в багатьох моїх підписників. Про що буде сьогодні наше відео? Я зрозуміла, по-перше, що у мене немає відео на тему, як знайти себе. От прям конкретно на цю тему, що потрібно зробити, щоб себе знайти. А це просто питання номер один останнім часом. Як багато людей не знають, чим їм займатися, в чому призначення їхньої душі, як взагалі себе позиціонувати в світі, які в них таланти, які в них особливості, просто не розуміють. А ми всі народжуємося з цим початковим набором наших таких даних, які нас відрізняють від інших людей, які роблять з нас от цього індивіда унікальну особистість. І дуже важливо, щоб ви в собі це розкривали, тому що в когось це може бути розкрито з народження, а в когось закрито. На це також є багато своїх причин, але дуже важливо розуміти, що кожен це має. Ну, от нема такого, що в мене немає талантів. У вас просто може бути талант, який відрізняється зовсім від інших людей. Наприклад, там ми думаємо, що талант – це там щось робити руками, грати на піаніно, вишивати, співати, дуже смачно готувати. Але можуть бути таланти і в тому, щоб допомагати людям, підтримувати людей, писати книги, прибирати. Дуже багато різних талантів може бути, і важливо це все в собі розкривати, якщо воно у вас заблоковано. І ми сьогодні поговоримо про те, як себе розблокувати, от як нарешті вивільнити все, що в нас всередині є, назовні. Перше, ви повинні зрозуміти, що якщо ви себе не чуєте, ви не знаєте, чого ви хочете, у вас закрите серце. От ви просто живете за нав'язаними думками свого мозку, ви не чуєте своє серце, ви не знаєте, чого ви хочете. Скоріше за все, ви вступили до університету на ту спеціальність, яка вам не подобалася, вам не подобалось навчатися, ви закінчили університет, ви не знаєте, що вам робити, або ви якраз проходите цей період.
Або взагалі ви вже прожили там все життя, працювали на неулюбленій роботі і не знаєте, як зараз себе з цього всього витащити, бо просто у вас ніби вже немає цього нейронного зв'язка в мозку, що може бути по-іншому. І якщо ви зараз дивитесь це відео, то я вас вітаю, ви прийшли туди, куди потрібно, по адресу, і зараз я вам дам таку міні-схему, як це можна змінити. І, в принципі, ще раз нагадую, подивіться усі відео, які в мене є на Ютубі, вони всі про те, як себе розкривати, як себе чути. Якщо наше серце закрите, ми живемо не з того, що ми хочемо насправді, а з того, що нам нав'язано суспільством, батьками, поколіннями. Ми живемо з мозком. В нас в мозку є дуже багато переконань. Що таке взагалі ці переконання? Це думки, які ми думаємо, що для нас це істина. Насправді, от я можу сказати, що я людина, і це, от ви таки думаєте, я людина. А хтось інший може сказати, що я собака. І от він переконаний, що я собака, і ти йому що би не говорив, що я людина, що в мене є, я можу аргументувати, що я маю тіло, я ходжу, в мене є руки, я виглядаю як людина. Тобто дуже багато факторів, які свідчать, що я людина, вона буде казати, ні, вона собака. І от вона буде переконана в цьому. Тобто для в її реальності не існує такого переконання, що я людина. І отак от діють різні переконання в нашому житті. Я зараз навела, звісно, такий грубий уже приклад, але реально є дуже багато людей, які просто вірять, наприклад, що життя – це каторга, це суперскладно, це просто пекло, і вони таки проживають своє життя, і в їхній реальності неможливо по-іншому. А тут приходжу я, яка каже, що насправді все не так, що все, що вас оточує, це ілюзія, це гра, і треба відноситись набагато простіше, і все насправді дуже легко, і можна хакнути всю цю систему. І вони такі, ти дура, <laughs> такого бути не може. І того, до речі, дуже багато зараз людей прям, ну, вони мене не розуміють, вони думають, що я зійшла з розуму, що я таке розказую, але насправді вони цього самого хочуть глибоко всередині. І вони до цього прийдуть, я впевнена, просто, можливо, пізніше. Як не в цьому в житті, то в наступному, як я люблю говорити. Так ось, ці переконання, вони нам нав'язуються з самого дитинства, протягом всього нашого життя, генетично, з покоління в покоління передаються, і є система. Є система, яка містить купу різних переконань і програмує людей на те, що вигідно системі. І люди починають мислити оцією системою і думають, що отак правильно. І коли я роблю крок за цю систему, все.
Все просто руйнується, і я наражаю себе на небезпеку, мене вб'ють, мене покарають, зі мною щось станеться. З'являється дуже багато страхів, різних думок, через що вони не можуть вийти за цю систему. Але насправді, коли ти живеш з серця, ти робиш все, що перечить системі цій. Тобто ти йдеш проти всіх правил, а люди бояться якраз цього, а системі цього не потрібно, тому що система виховує, вирощує людей, які будуть давати, от присвячувати все своє життя владі, іншим людям, віддавати все своє життя, всю свою е, життєву енергію на те, щоб комусь це, от як ти продаєш свою енергію за якісь там копійки, ти працюєш на інших людей, ти робиш те, що тобі сказали. І це все підкріплюється стабільністю. От я ходжу на роботу таку-то, вона мені не подобається, я її ненавиджу, але там стабільність. От мені кожного місяця дають зарплату, а можливо, що там навіть трошки більше буде, якесь підвищення буде, і от мені окей, супер, я задоволений, є стабільність, і там вже прораховується план, що десь через десять-двадцять років я зможу собі придбати якусь там автівку чи взяти іпотеку на квартиру. І от люди, більшість людей так і живе. А як тільки ти робиш крок за систему, так, мені не треба стабільність, тому що е, стабільність – це теж ілюзія, її як такої не існує. Я йду проти цього всього, і зразу починають з'являтися різні страхи. Що в мене щось не вийде, зі мною щось станеться, а що скажуть люди, оточення не підтримує, перестають зі мною спілкуватись люди. Коротше, дуже багато різних думок з'являється. Ви знаєте, як мозок любить нас накручувати. І через це ми не можемо вийти з цієї системи. І через це люди, які бачать успішних, реалізованих людей, у яких все дуже класно, легко, вони багаті, вони просто їх ненавидять. Вони дивляться і думають, та типа, ти там, не знаю, продав душу дияволу, це тобі повезло, тобі просто впало все з неба на голову. Ну, коротше, з'являється дуже багато різних переконань стосовно того, що людина не могла сама цього досягнути. І, звісно, ми будемо тригерити людей, які нічого не роблять і тільки думають про те, як все погано в житті, але насправді всередині хочуть того самого. Якщо ви раптом така людина, яка дуже тригериться на все, на мене, то відео для вас. Ви хочете цього самого, просто ви боїтеся зробити крок з цієї системи. І от коли ми усвідомлюємо, як мінімум, що все це, що в нашій голові, це просто переконання, і їх можна змінити. Тобто наші переконання, вони і формують нашу реальність. Якщо я вірю, що у мене в житті все легко, все класно, я в безпеці, я в довірі, я там люблю гроші, в мене прекрасні люди оточують, ну, моє життя таким і є. Але раніше воно таким не було. Я прекрасно знаю, як це, коли ти всього боїшся, коли в тебе тривожний стан, коли в тебе панічні атаки, коли ти не знаєш, чого ти хочеш, чим ти хочеш займатися, і коли ти собі навіть не дозволяєш подумати, що ти можеш щось більше.
У мене якраз була програма, що у мене і так всього в достатку. Ну, тобто, у мене все нормально, мені не треба більше. У мене це переконання якраз з генетики. У мене так думав мій тато. Хоча е, він заробляв, все супер, все класно, але здавалося, що ну і так нормально. Ну для чого хотіти чогось більшого, купляти там щось дорожче, якщо і так нормально? В принципі, це нормальне переконання. Але я, коли вже дорослішала, дивилась на інших людей, що може бути по-іншому, я така, хм, ну, в принципі, я би хотіла і так. Мені наче і моє життя подобається, але я хочу ще і краще. І спочатку мені навіть було страшно подумати, тому що, а як це? Немає нейронного зв'язка, який відповідає за те, що це для тебе можливо. І саме тоді я почала займатися підсвідомістю самостійно, просто читала книги і почала себе переконувати, що для мене це можливо, що я цього хочу. Це було дуже складно. От якраз найскладніше – це повірити, що для тебе може бути по-іншому, що для тебе може бути зовсім інша реальність і в легкості, в любові, в щасті. Для це дуже складно повірити, коли весь твій рід живе не так, коли ти живеш не так, коли більшість людей живе не так. А ти тут такий оп, а я так не хочу, я хочу по-іншому. Тому спочатку це дуже важливе завдання – повірити. І для того, щоб повірити, що це для вас можливо, я вам дуже рекомендую розкривати довіру. Просто безумовну довіру до себе, до Творця, Всесвіту, в кого ви вірите, що для вас можливо все найкращим чином, що для вам не треба напрягатися, вам не треба е, там пройти мільйон тисяч кілометрів до свої, до своєї цілі, купа перешкод. Для вас може бути це в легкості і без страхів, без якихось перешкод постійно на шляху. Це може бути легко, якщо ви довіряєте і вірите в те, що для вас це можливо. У мене в моєму пакеті медитації, який двадцять третього жовтня вже виходить, буде дуже сильна медитація довіри з розкопкою. Там не просто ви слухаєте і там я довіряю, я довіряю, я довіряю, а там саме буде ситуацію, ви будете розглядати, де ви втратили цю довіру, ви будете собі її повертати, чи, можливо, це в роду навіть сталася ситуація, тобто там буде з розкопочкою. Якщо ви навіть декілька разів її зробите, то стільки, скільки вам треба буде, у вас кожного разу буде відкриватися ця довіра. Ось, коли я себе переконала, що може бути по-іншому, до мене в життя почали притягуватися люди вже з е, іншим новим мисленням, яке мені більш подобається. І я пам'ятаю ситуацію, коли ми з подругою хотіли зайти в бутік Сен-Лоран, люксовий бренд. Це було три роки тому, рівно три роки тому. Наскільки я боялася. У мене просто був шалений страх туди зайти, тому що у мене на карточці там п'ять чи десять тисяч гривень, це все, що в мене є. І я розумію, що там все коштує, ну, більше п'ятисот доларів, типу.
А в мене цього немає. Я така, як я туди зайду? І мене подруга переконує, та ти що, пішли, давай. Я така, та ні, я туди не піду, мені страшно. Коротше, у мене просто такий сильний страх піднявся, стільки переконань моїх сплило. І зараз от пройшло три роки, я спокійно заходжу в будь-які бутіки, я купую собі те, що я хочу. Ясно, що я зараз там не, не скупляю всі магазини, по-перше, ну, в цьому і немає необхідності, але я вже можу хоча б собі дозволити туди зайти і щось придбати. Тобто це вже прогрес навіть не в тому, що гроші з'явились, а в тому, що ти в голові дозволив собі це мати. Тоді в мене просто стояла заборона, для мене це неможливо. Зараз це стало для мене можливим, і усе, що відбувається навколо мене, моє життя сприяє тому, щоб я це отримувала. І якщо я хочу там якісь свої бажання, вони вже на шляху до мене, бо я собі це дозволила мати. І от тут теж важливо програмувати свою підсвідомість, просто робити медитації, писати щоденник самопрограмування, робити книги бажань для того, щоб ви переконали свій мозок, що ви це хочете і для вас це можливо. Коли ми розкриваємо своє серце, тобто все, наш мозок, він відключений. Уявіть, що немає взагалі ніяких переконань і розкривається ваше серце. Ви починаєте нарешті чути себе. Ви розумієте, чого ви хочете, в чому ваше істинне призначення, які ваші істинні бажання, яким, якими ви себе бачите, от який ваш найвищий прояв. Що я тут рекомендую робити, щоб відключитись від свого мозку? Перше, вже є в мене на Ютубі безкоштовна медитація відкритого серця. Починайте її вже робити. Це хоча б допоможе розблокувати ваше серце. Ви хоча б перестанете постійно думати мозком, почнете відчувати, тому що відчуття – це наш найкращий орієнтир. От дуже багато людей, які там за науку, вони навіть не можуть предположити, що наука – це також замовлено. Тобто система робить такі наукові статті, наукові дослідження, які їм вигідно. І я знаю навіть життєві реальні приклади реальних людей, які це розповідали. Тобто це не то, що я собі просто придумала таке сказати, а дійсно на науку постійно опиратися, це люблять, роблять люди, в яких немає довіри. Довіри просто до себе і до енергії. Їм потрібно завжди на щось опиратися, на щось, на когось, на науку, на якусь людину, тому що вони не відчувають в собі опори, не відчувають довіри. Їм треба цю безпеку шукати в чомусь. Тому, знову ж таки, повертаємось до медитації довіри, робимо медитацію довіри, розкриваємо своє серце і йдемо до самоцінності. Теж дуже і дуже важливо розкрити свою самоцінність. Якщо ви себе не цінуєте, ви просто, знову ж таки, не будете дозволяти собі мати щось більше. Ви будете переконувати, що мені і так нормально. От ця халупка, в якій я живу, ця робота, яку я ненавиджу, та їжа, яку я просто не можу їсти і не можу дозволити собі щось більше, це для мене нормально. Це база моя, мене все влаштовує. Звісно, легше себе переконати в тому, що мене влаштовує все, ніж дозволити собі мати щось більше, усвідомити свою цінність і щось робити для цього. А насправді все набагато простіше. Люди якраз і бояться, що а що ж буде далі, що почнеться, якщо я наважусь на зміни, я ж втрачу роботу, п'яте, десяте, гроші, купа страхів з'являється. Але насправді все набагато простіше. Коли ви розкриваєте ось цю довіру до Всесвіту, до Творця, він вас веде. От ви стаєте як в такій захисній кулі, яка вас веде, і ви опиняєтеся в найкращих для вас ситуаціях. Я живий цьому приклад. У мене довіра була повністю закрита. Я завжди все контролювала. Я завжди мала от всі процеси навколо себе проконтролювати, тому що я не довіряла, що може бути в моїй реальності легко, і от мені просто так щось прийшло. Коли я розкрила довіру, мені достатньо просто сказати щось вголос, що я хочу, і воно в мене зразу опиняється. Я завжди опиняюсь там, де мені потрібно. Я завжди знаю, що все в моєму житті так, як має бути. І отут ще один важливий нюанс – це виходимо з позиції жертви. В мене також буде медитація, вихід зі стану жертви, розкриття в собі творця, тому що це один з найважливіших аспектів для того, щоб жити життя таке, яким ми хочемо. Коли ви в жертві, ви знову ж таки переконуєте себе, що в мене і так все нормально, що всі навколо їм вони накрали гроші, їм пощастило, а я такий бідний нещасний. Оце жертва. Мені все дається важко, мені не пощастило з батьками, не пощастило з зовнішністю, ще з чимось. Це стан жертви. Коли ми виходимо з цього стану, ми просто розуміємо, що все в моєму житті моя відповідальність. Все. Я беру це до себе, я розумію, і моє життя кардинально змінюється. Ви пропрацюєте ту штуку, яка от майже в кожної людини є. Оця позиція жертви, вона є в кожного. Якщо не свідомо, то підсвідомо через предків передається, тому що так раніше всі жили. Оце була база, бути жертвою, жалітися всім, от прям жити нещасне життя, тужити, сумувати, як все важко, обговорювати болячки. Оце прям кайф був в тому, щоб обговорювати чиєсь горе, своє горе. Згадайте своїх предків, батьків, бабусь, дідусів. Вони всі живуть тим, що просто жаліються на життя і отримують від цього задоволення. Можливо, вони так не показують, що о, кайф, я кайфую від цього, але вони отримують від цього задоволення. Вони вже навчилися жити з тим, щоб від цього кайфувати, бо треба хоч якось жити, хоч десь це, це задоволення брати. Тому, коли ми виходимо з цієї жертви, у нас все отак от ту-дум, перевертається, ми починаємо на світ дивитися іншими очима. Я пам'ятаю свій момент, коли він в мене стався. У мене, в принципі, в житті нічого такого страшного не було, я прям в сильній позиції жертви не була, але все ж таки я любила пожалітися, що в мене все там погано, що не так, як би хотілося, що там батьки винні в тому, Колишній винен в тому, ще там хтось винен, а я така біла пушиста, в мене все прекрасно. І коли я усвідомила, що це все мій вибір, що от все, все, що я створила, і те, що навіть мені не подобається, це мій вибір, я просто прозріла. Це, це було як переродження. Це отак от відкрилися очі, і я така, як я жила раніше. <laughs> Це було просто один з найкращих моментів в моєму житті. І з тих пір я дуже сильно виросла. От з тих пір я почала рости отак от тун-тун-тун. Це вже не такий повільний якийсь ріст, а це просто кожного місяця отак от я взлітала. Тому це дуже-дуже сильна і дуже сильно важлива медитація. Ви навіть можете допомогти не тільки собі, а й своїм предкам вийти зі стану жертви. Тому обов'язково наступне ми робимо медитацію е, виходу з жертви. І про медитацію самоцінності це також для того, щоб усвідомити цінність свого життя, що я важливий, я гідний, я не просто так прийшов в цей світ, я тут потрібний, і я гідний мати всього, що я хочу. Також в мене буде ця медитація самоцінності, теж дуже і дуже сильна, і я коли їх записувала, у мене аж сльози постійно текли від того, що я розуміла, наскільки це допоможе людям, наскільки вони зможуть по-іншому подивитись на своє життя, на світ і насолоджуватися своїм життям. Це вау. Так, і ще одна дуже важлива медитація після того, як ми там розкрили своє серце, розкрили довіру, вийшли зі стану жертви і усвідомили свою самоцінність, це розкриття свого потенціалу. От після всіх цих штук, коли вже це все є в комплексі, ми розкриваємо потенціал, який даний нам від народження. Він є в кожного. У вас вже немає просто мільйонів цих переконань, які кажуть, що не треба розкривати свій потенціал, що це небезпечно, це страшно. Ви вже з любові живете, ви вже усвідомлюєте, які ви цінні, які ви прекрасні. І ваше сердечко розкривається, ви насолоджуєтеся життям, собою, і ви готові оцю свою прекрасну енергію випромінювати в світ. І ви розумієте, що в мене є потенціал, у мене є таланти, я чогось гідний, я можу і мені потрібно свою прекрасну енергію випромінювати в світ. Ми розкриваємо потенціал, і отут нам приходить усвідомлення, про що я, хто я, в чому моя реалізація, в чому моє призначення. Ви просто чітко бачите, що мені робити. Коли ви розкрили свій потенціал, ви просто берете і робите. Ви і вже в ході всіх цих медитацій, коли ви будете очищувати свій мозок від цих обмежуючих переконань, ви вже кожного разу будете себе краще і краще чути. І крім того, що чути, знати, про що я, ви будете діяти. У вас вже не буде страху, що там це небезпечно робити, це страшно. Ви просто будете вже нарешті це робити. У вас з'являється натхнення, енергія на дію. Тому що всі медитації Працюють тільки коли ви дієте. Я завжди це наголошую, що мало просто медитувати. Медитація допомагає вам очистити мозок, очиститися від усіх цих нав'язаних переконань, почути себе, надихнутися цією енергією, наповнитись енергією і почати діяти. Все, у вас уже немає блоку перед дією, бо що нас всіх зупиняє перед тим, щоб піти діяти? Ідей у нас багато. І от все це, що я перечислила, нас якраз зупиняє. Блок. З'являється ідея, і коли ти чистий, ти просто береш її і проводиш через себе, і через дію заземляєш. А коли ти брудний, так би мовити, коли багато сміття в мозку, ти просто не можеш почати діяти. Все, в тебе стоїть блок, і ти такий, ну чого? Ну наче ж є ідея, все нормально, давай, пішли робити. А воно не йде, тому що ти починаєш себе настільки жорстко накручувати через всі ці переконання, що просто не можеш ніяк піти. І коли ми вже почистили свій мозок, от все це розклали по поличкам, розкривається твій потенціал, і ти просто вже все це заземляєш. Ти дієш, ти насолоджуєшся життям, і тобі більше не страшно, що щось піде не так, бо ти вийшов з цієї системи. Все. Ти вже поза цією матрицею, поза цією системою, ти дивишся на людей і думаєш, а, а як вам живеться? Нормально? <laughs> Ви не хочете медитації от послухати, не хочете відео подивитися, трошки по-іншому все влаштовано в світі. Але так робити не треба. В мене була така штука, що я хотіла просто всім на світі допомогти, до всіх там слухала, як мені людина щось розказує, і зразу ж хотіла їй там розказати, що все не так. Потім в мене все це пройшло, тому що не потрібно нікого рятувати, кожен приходить до цього тоді, коли потрібно. І я знайшла свій спосіб допомоги, це як мінімум YouTube. Ясно, що я там проводжу і курси, і сесії, от зараз медитації записала, але на Ютубі слухають мої відео люди, яким це потрібно, які хочуть це почути. Ще, що мені хочеться сказати, що не думайте, що все само собою вирішиться, що ви, от, наприклад, послухали моє відео, звісно, я буду дуже щаслива, якщо воно вам допоможе вже в своїй голові багато чого змінити, але от такі корінні переконання в нашому мозку, вони настільки глибоко сидять, що ви їх самі не зможете забрати. Уявіть ситуацію, що ви загнали занозу собі в палець глибоко, і ви не от просто ви не можете самі її дістати. Вона настільки глибоко сидить, що ви не можете. Ви їдете там в лікарню, вам її дістають. Точно так само з цими переконаннями. Вони настільки глибоко в мозку сидять, що ви самі їх не можете дістати, ви навіть не можете їх побачити. Так само, як занозу, ви її загнали, що ви навіть її не бачите. І ці переконання, коли, як вони діють? Ви вірите, що це істина для вас, і тому ви не можете навіть розпізнати, що це ненормально. Ви говорите переконаннями і думаєте, що так правильно. Але люди, які вже вийшли з цієї системи, вони вам можуть підсвітити, що це не так. Оце я зараз там, коли зі своїми подругами спілкуюся, і вони говорять переконаннями, я кажу, це не так, це переконання. Може бути по-іншому. Вона така, а, да, це переконання?
Я думала, це так нормально? Кажу, ні, це так ненормально, може бути по-іншому. І от класно, коли є людина, яка тобі допомагає це побачити, а коли ти сам от живеш в цій ілюзії, в цих окулярах, які тобі говорять, що отак от має бути правильно, але насправді зовсім не так, і немає правильно і неправильно, і є лише твої відчуття, і ти не можеш цього побачити. Все. Тому дуже важливо знайти е, провідника, людину, інструмент, який допоможе вам це все діставати з себе, відпускати, все, лети в прекрасні края, а я далі без тебе. І я свої медитації створювала саме з таким наміром допомогти вам побачити оці переконання, дістати їх з себе, відпустити і загрузити в голову нові переконання, для того, щоб от ви вже перепрограмовували свою підсвідомість. Я їх робила саме з таким наміром, от з розкопочкою, з пропрацьовкою, з заміною переконань, щоб це було одразу ефективно. Це не просто я сів послухав, а це реально я змінив, провев таку роботу над своєю головою. І що дуже класно, це не один раз ти слухаєш медитацію, а ти скільки б разів її не слухав, в тебе кожного разу буде щось розкриватися, розкопуватися, змінюватися, от робити до тих пір, доки ти не відчуєш, що о, все, я цю тему пропрацював. Тому, якщо вам відгукується, якщо ви зараз прям відчуваєте відклик всередині, я буду дуже щаслива, якщо ви будете слухати ці медитації і змінити своє життя, тому що вони дійсно вау. Я робила їх, виходячи з того, як я себе змінювала, як я себе пропрацьовувала. Я дуже багато працюю з людьми, я бачу, які ключові теми заважають людям іти вперед. І от саме з таким наміром я зробила всі ці медитації. І також буде медитація, в мене ще вихід на новий рівень. Це коли ти, в принципі, багато чого вже пропрацював, і ти готовий вийти на новий рівень. Ти розширюєшся енергетично, ти дозволяєш в своє життя прийти багато чому новому, і твоє життя просто починає змінюватися. Ти робиш цей квантовий стрибок, де вже все по-іншому, де вже більші гроші, більші можливості, більші люди, більше, в принципі, людей, і де ти більший, де ти мислиш по-іншому, в тебе цілі більші, в тебе м, твій потенціал розкритий. Ну, я думаю, ви розумієте. Коротше, відео мало бути про, ну, воно так і вийшло, про свою реалізацію, але, як бачите, я тут багато зачепила тем, тому що це все дуже взаємопов'язано, максимально. І для того, щоб жити щасливо, класно, легко, все те, що я в цьому відео перечислила, це база. От без цього ніяк. Якщо у вас хоча б в чомусь є завтик, з чимось є проблемки, це обов'язково треба змінювати для того, щоб от вийти нарешті з цієї системи, попасти на новий рівень. Тому Діємо, не відкладайте це на потім, обирайте нарешті себе. Якщо ви хочете жити класно, ось, будь ласка, беріть і живіть. Я вам дала <laughs> інструмент, як це робити, розповіла, як це робити. І по-іншому не буде. Не буде так, що ви будете сидіти, чекати, надіятися. Ну, воно, можливо, десь станеться, але дуже довго будете до цього йти. Але найважливіше – це дія. Без дії нічого не буде. Ми робимо і нічого не очікуємо, і стається чудо. Ось так все працює. Дуже вам вдячна за перегляд. Я вірю щиро, що вам було це корисно, потрібно. І я знаю, що всі відео, які я записую, вони от саме тоді, коли потрібно, приходять до вас, достукаються до вашого сердечка, і ви відчуваєте відклик, змінюєтесь. Я щаслива, що я займаюся тим, чим я займаюся. Я щаслива, що є ви, що є от моя прекрасна аудиторія, яка це слухає, що приходять нові люди. І ми разом з вами покращуємо не лише своє життя, а в принципі, чим більше щасливих людей, тим краще нам всім жити, тим м- щасливіша земля, природа, не буде цих війн, не буде катастроф. Ми просто будемо насолоджуватися. Але для цього потрібно починати з себе. Тому бажаю вам нарешті почати з себе, і все буде прекрасно. З вами була Nastya Komarida, я вас всіх сильно обіймаю. Якщо ви ще не слухали медитацію відкритого серця, запрошую вас її послухати. І чекайте двадцять третього жовтня. Нарешті вийде мій пакет медитацій, там буде три пакети. І в перший день, двадцять третього жовтня, буде знижечка, тому що тоді мій день народження. І я вирішила зробити лише в цей день знижечку. Тому ставте нагадування, в мене в інстаграмі є. Все. Я вам бажаю прекрасного дня, настрою, до нових зустрічей. Пока-пока!